Вітаю, друзі, на каналі. Такі сталися мені такі е, поштові марки е, часів ес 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 ер. А саме ось, е, ось такі марочки. Так, е, бачимо: слава Великому Октябрю. тридцять копійок. Ну, така марка доволі таки красивому стані. Так, і буду я такі марки утилізувати. Тобто додивіться відео до кінця. Так, ще хочу показати ось <laughs> перед їхньою, так сказати, смертю. Ось такі, такий буклетик. Ну, не знаю, напевно, щось і коштує. Тому що я наскільки знаю, що якщо марка одна, ну якщо такі, як ото називають філателісти, ну комплект ось, ось такий, то вона більш дорожча. Ну, дивіться, марки доволі таки в хорошому стані. Ну, перед, як кажуть, перед смертю не надишишся. Так. Ну і так, я ось такі ще маю. Ось. Ось такі, такі марочки тут. Е, так, щось тут Леніну сто років чи як. Не знаю. Коротше, так я зараз подивлюся, який це, який це рік. Так, рік. Так. дванадцять копійок, пошта ес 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 ер. Ну, друзі, не знаю, так, рік щось я тут не бачу. Так, ну не важно. Так, ми бачимо марки аж ні. Ага, щось, щось тут сімдесятий, сімдесятий рік. Так, зараз ще подивлюся на, на ці. Так. Ну, сім, якщо сімдесят сьомий, то так, це було, напевно, сімдесят сьомий рік. Так, бачимо, ага, є сімдесят сьомий рік. Ну, коротше, додивіться дане відео до кінця. Буде зараз експеримент. Так ось, друзі, для жах для російських е, любителів філателії. Так я їх так скорчу, щоб ось так, бере обережно. Так, що тут чуть-чуть не випав. І так, секундочку. Щось вони, вони відкриваються так. Ну, щось.
Ось ще доволі таки, доволі таки красиво горять. О. Так, ось поштові марки. Так. І зараз так ось вождь. Мега вождь. Так. Дякую, що додивилися таке відео до кінця. Кому сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім миру, слава Україні!